В клініці Ageless ви можете отримати послуги дієтолога. І насамперед я хочу звернути вашу увагу на те, що ж таке все-таки дієтологія, так? Тому що ми часто нехтуємо послугами дієтолога, вважаючи, що це тільки послуга для схуднення. Я хочу розвіяти цей міф, тому що дієтологія – це насамперед спосіб життя. І чому у нас така послуга з'явилася в клініці косметологічній? Чому так важливо поєднати дієтологію і косметологію? Тому що для досягнення збереження молодості, збереження нашої краси ми повинні застосовувати такий комплексний метод. Так? Тобто краса і здоров'я зсередини, звичайно, що при додаванні косметичних послуг нам забезпечить цей повний комплекс краси та сповільнення нашого старіння. Як проходить прийом лікаря-дієтолога в нашій клініці? Ви обов'язково проходите імпедансометрію, тобто ми визначаємо склад вашого тіла, процентний відсоток та співвідношення вашого жиру, м'язів, води, визначаємо, в якому стані знаходиться ваш організм саме зараз, призначаємо певний перелік обстежень і тільки після цього призначаємо вам індивідуальний план харчування для досягнення тої мети, яку ми разом з вами обрали на прийомі. Після консультації дієтолога ви отримаєте індивідуальний план харчування, зрозумієте, що насправді все геніальне дуже просто. То ми розберемо з вами, як вживати прості продукти, як їх розподіляти, і на основі ваших навіть невеликої кількості аналізів визначимо, можливо, певні якісь дефіцити недостаючих речовин для того, щоб скоректувати їх і харчуванням, і можливим призначенням нутрицевтиків. Багато хто думає, що дієтологія – це не обов'язково прийом лікаря-дієтолога і що їжею, в принципі, я й сам можу навчитися, як правильно харчуватися. Але я вас запевняю, що на сьогоднішній день щотижня практично з'являються нові дані, які нам допомагають лікувати дуже серйозні захворювання, такі як онкологічні захворювання, хвороби, пов'язані з старінням організму, хвороби цивілізації, саме завдяки тільки застосуванню методики зміни харчування. Одне з останніх направлень в дієтології – це anti-age направлення або в перекладі сповільнення старіння. Ми справді можемо завдяки змінам і застосуванням певних інструментів харчування сповільнити старіння організму та досягнути активного довголіття.